Правда і брехня. Таку вічну тему для доповнення серії власних картин обрав для себе художник Євген Камший. На виставці у Чернівцях представили майже півсотні його робіт. Побачити витвори мистецтва та почути відгуки відвідувачів вдалося і нашим журналістам. Від архітектури до портретних робіт. У Центрі культури «Вернісаж» презентували виставку відомого художника з Буковини Євгена Камшия. Така подія у Чернівцях вже не вперше. Раніше відвідувачі вже могли бачити його виставку на тему «Сім смертних гріхів». Цього ж разу митець зачепив іншу, більш філософську тему.
И вот родилась идея сделать правду и ложь, продолжение той темы, потому что правда и ложь, она всегда воюет друг с другом, и они всю жизнь с нами. Правда не нужна никому, неудобная, ненужная, горькая, голая, некрасивая. Ну, а ложь всегда с нами.
У Центрі культури презентували 42 картини Євгена. Серед них є чимало графічних малюнків та виконаних олійними фарбами. Всіх їх художник створював протягом останніх 2 років. Втім, на деяких ще навіть фарба не встигла висохнути.
Цікавий він тим, що в нього своєрідна техніка, от, дуже цікаві теми, філософські, біблійні, історичні і навіть в якійсь мірі психологічні на сьогоднішній день. Це дуже цікаво. Своєю творчістю він закликає до звернення людини до себе, до своїх душевних, духовних цінностей і закликає до чистоти, до хороших вчинків.
Також серед цих витворів мистецтва є чимало портретів. Цікаво, що всі люди, яких малював Євген, знайомі з ним в житті. Саме це і вразило багатьох відвідувачів.
Багатьох людей, яких я знаю, і тому можу оцінити, з якою глибиною філософсько-психологічного дослідження він підходить до зображення своїх сучасників.
Олена каже, що вже відвідувала подібні виставки раніше, втім такі досконалі роботи бачить вперше. Саме у правді та брехні жінка побачила особливий підхід до вирішення життєвих проблем.
Когда вот занимаешься именно графикой, портреты пишешь, это состояние не передать. Ощущение, состояние какое-то возвышенное. Тяжело, конечно, это делать, но это то, чем я должен заниматься. Вот это и есть возрождение. Еще не возрождение, а на пути к возрождению.
Відвідати виставку та побачити втілення філософських тем Євгена Камшия на живописному тлі можна ще протягом 3 тижнів. Людмила Труфан, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.